Хотів, аби ми колись то відчували, бачили, би був мир, я би хотів. Для того треба навіть понад все молитися. Не забуваймо молитися за мир, за тих, хто не молиться, хто байдужий, хоч одного Отче наш. І навіть кожна праця мала би починати з помочі Божої, навіть ми любимо казати, дай Боже щастя, Боже допоможи. Ми починаємо нині гарну навіть дату для вас, де заноситься по відео, де ми колись будемо себе пізнавати, де будемо комусь показувати, що ми ставили свічечку, що ми клеїли ангелика. Дай Боже, щоб був мир у світі, ми переживали, молилися і прошу молитися, начати з молитви Отче наш, Богородице Діво. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Трошки голосно. Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
і не введи
Амінь.
Богородице.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так?
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою, вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на лихо впаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не Плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається полові. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині.
Нескорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. У темне небо, у руках відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям, і нам не буде, коли не помщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до мети. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини.
Небесна сотня, то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати пригорни, чоло високе, в обрамку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освітли, і в мирі, Господи, прийми до себе.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав, й заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Зачинившись на сто замків від народу чи від тюрми, через спини силовиків, розкажи, за який ти мир? Вже помруть, вже помирають і вже помруть.
В найкрасивішому із міст. Вимиваючи кров із рук, розкажи нам про компроміс. Ти себе себе залишив, зупиняючи війну. Якби ж, а під запах горілих шин, ти, напевне, спокійно спиш.
Не пече тебе та межа, що розділює нас і їх. Ми не чуємо, як тобі жаль, бо відспівуємо своїх. Ріки крові уже течуть, на Вкраїні вогневинний шов. Дзвони дзвонять, щоб ти почув, дзвони дзвонять, щоб ти прийшов.
Майдан. З героями іде прощання. Тисячі людей зібралися в цю мить. Для когось на землі вона передостання, а хтось з землі сирій вже мирно спить. Вже не побачить батько, не зустріне мати, живого сина в світі більше вже нема. Прийшли в путь останню проводжати своїх героїв. Вічна я їм честь хвала, їм честь хвала. Riдають всі, не втримати, не втримати гіркої, не стримати гірку сльозу, покрили сльози по щоках і оболоні. Сотники, що полягли, не встануть сну, не посивіють у майбутньому вже скроні. Не побачить дівчина ще юна і кохана героя свого наяву, а тільки в сні. А когось вже не побачить діти й мама, когось дружина не побачить. Ні, не збудуться мрії заповітні та бажання. Хтось одружитися хотів, а хтось дітей. Розбили вщент усі надії сподівання, кулі, що були вирваті з голови й грудей.
Ти віддав своє життя за Україну, не за владу президентів і міністрів. Ти боровся лиш за зникнення руїни, і без гумового диму небо чисте. На схвильовані питання друзів рідних говорив ти завжди з твердістю, так треба. Я, без сумніву, негайно повернуся, тільки ось зроблю чистішим наше небо. Ти ненавидів, любив, збивав долоні, щоб країна не лишилася самотня, і тебе, люче дощі солоні, прийняла до лав своїх небесна сотня. І ти став хрещеним сином того неба, неба чистого, без гумового диму. І не треба тут доводити нікому, що віддав життя за Україну.
Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, розкажу, як мається в домі мої.
Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Я кажу війні ні. Взагалі, я проти будь-якого насилля. Та набридло жити в брехні, остогидло шалене свавілля. Я проти війни, та все ж, якщо хтось назихає на мою країну, дайте в руки мені зброю теж, не віддам ворогам Україну. Не боюся, бо дівчина я, з моїм народом неможливо чогось боятись. Небесна сотня дала нам шанс на нормальне життя, і ми не маємо права його втрачати. Не маємо права здаватись.
Ми з тобою одної крові, ти став мені рідним, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою. Ти пішов в бій, всіх нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я ж підтримати тебе хочу. Сподіваюсь, ти відчуваєш. Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє, зніме тяжкість війни і втому так, як тільки дім рідний вміє. Повернешся в свою ти родину, та з роками війну не забудеш. Правду скажеш на всю Україну, бо боятися ти вже не будеш.
Кохана моя, я скоро вернусь, неначе уперше тебе обійму. Я з ворогом лютим за правду борюся, і тільки тобою я зараз живу. Кохана моя, ти не плач, не журися, мене береже молитва свята. Ти вір в перемогу, за мене молися, молися, кохана, моя золота. Не плач, я благаю, бо серденько рветься, твій біль відчуваю, але не боюсь. Вже скоро закінчиться, спокій вернеться, і я, моя мила, до тебе вернусь. Та ми заживемо у вільній країні і виростемо в мирі щасливих дітей. За це віддаю свою честь Україні, за віру, за правду, за наших людей.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи. Давай допоможем всім відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живем ми у вільній державі.
Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невіднющі.
Коли їхав батько, він сину казав: "Синочку, мене дочекайся, щоб маму ти слухав та поважав", а син йому вслід: "Повертайся". І він повернувся, але не живий. Життя його згасло в хвилину. Тато сміливий і молодий, загинув він за Україну. Синочок не вірив, що тата нема, і маму питав, як це сталося? А мама мовчала, немов нежива, бо серце її розірвалось. Та син зрозуміє, що тато його героєм загинув за волю, заради майбутнього сина свого, за віру і кращу долю.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж
Герої не вмирають! Вічна слава героям Небесної Сотні! Слава Україні! Героям слава!
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.